Завжди я ARTIK, звати мене Артем, друзі, сьогодні будемо грати таку ігрушку під названням як Trafic Racer Pro. Дуже прикольна, друзі, ігрушка, я пограв, графіка тут зашибіческа. Дуже мені подобається. Також, друзі, дану ігрушку можна скачати у мене в телеграм-каналі. Всі ссылочки будуть там, так що, друзі, чекаю. Ну а ми приступаємо до самої гри. Trafic Racer Pro. Так, друзі, що у нас тут є? У нас тут є настройки, в яких мова. Мова українська є, це дуже добре. Я вже заробив 21 тисячу отих Г монет. Давайте на автомобілі подивимося, дивимося. Тут є ексклюзиви, мої машини. Це наразі ось така, як я правильно розумію, це BMW або Mercedes. Похоже на BMW, тільки значка немає. Так, ми можемо поліпшити, налаштувати. Дивіться, можна налаштувати, можна колеса навіть купляти, я не знав. Дивіться, які прикольні. Звісно, ми не будемо це робити зараз, поки що можна спойлера робити, дивіться, фу, фу, дуже прикольно. Номера можна міняти. А, на жаль, не можна писати, да, я так розумію. Це ми можемо підсвітку нижню міняти і колір машини самої. Так, поліпшити, що ми можемо? Можемо поліпшити гальмові ці. Так, приступаємо всі машини, дивіться. Ось до у нас машини є наразі які. Є такі машини, які ви можете купити за оті А рубіни. То сильно дорого, ця стоїть 40 тисяч Г. Оцей без криші 45. Дуже прикольні машини, друзі, дуже багато їх. Так як в мене отака машина, можна таку повертати, дуже прикольно. Так, давайте починаємо почати. Тут у нас є декілька режимів. Перший режим мультиплеєра, другий до аварії. Якщо ви аварія буде, то ви програєте. Так, третій кар'єра, тоді режим часу і вільна поїздка. Давайте кар'єру вам покажу. Я вже все вже пройшов, мені залишилося лише два уровня пройти, друзі, і все. І ми пройдемо нашу ігрушку на другий уровень. Так скажемо, на другий етап. Давайте зараз вам покажу. Звук є. Камери можна міняти отак. Перший вид дуже прикольно. Мені дуже подобається. Можна фари включати, виключати, звісно. Тут, друзі, саме головне проходити місію. Ось бачите, справа так ось збоку жовті такі значки, там написано, що треба виконати. Нам треба проїхати 8 разів біля машин. Все, друзі, ми столкнулись і аварія. Так, друзі, буде кожен раз, якщо ви будете аварію. Давайте перейти заново, друзі. Зараз зробимо все заново. Мені ігрушка ця дуже подобається тим, що, друзі, графіка тут нормальна. Давайте. Газанемо зараз. Пройдемо ваш. Також сигнал є нітруху, друзі, тут включається тоді, коли ви вже газуєте добряче. Машина себе поводить добре. Але щоб, друзі, не врізатися раз за разом, вам треба тормозити хоча б на якійсь відстані від машини.
Щоб не було трендець. Біля машин можете їхати, друзі, і дивитися, дуже саме важливо, щоб машини, які їдуть попереду вас, поворотники вони включають, і дивитися, куди вони їдуть. Бо якщо ви втаранитеся в машину, то буде програно. Бачите, друзі, зверху такий жовтенький повзе загрузочка, це то есть ми скоро доїдемо до фініша і пройдемо дану місію. Так, игрушка реально, друзі, класна. Пограти можна. Мультиплеєр, друзі, я поки що не грав, але надіюся, в дальнішому ми з вами ще попробуємо той мультиплеєр і узнаємо, що нам треба. Бачите, друзі, тепер світиться зеленим отим, так як я вже пройшов, нам тепер осталося лише проїхати до фініша. І скоро ми туди потрапимо. Все, друзі, ми пройшли рівень і зараз ми получимо свої гроші. Також, друзі, можна гроші тут дані, які ви заробляєте, утраювати, але щоб утраїти їх, нам треба правильно подивитися рекламу. Але так як мені нефіг що робити, я не збираюсь дивитися рекламу. Давайте, друзі, подивимося другий режим. Свободний. Вільна поїздка, режим часу. Це вам за якийсь там час треба доїхати. Давайте, вільна поїздка, нажимаємо. Двосторонній рух чи односторонній? Односторонній. Так, і тут у нас є пустиню, я вибрав, хай буде там прикольніше. Так що, друзі, зараз ще. Ага, я, походу, город вибрав, ну, пофіг. Що є, то є, погнали. Тут теж, друзі, гроші заробляти можна. Тим. І тут, друзі, що мене радує, можна таранити машини. Ви просто їдете собі в насолоду. Але машини, правда, вони не ламаються, це ж вам не BeamNG Drive, друзі. Игрушка реально класна. Графон зашибічний, може, куплю машину і пограємо в мультиплеєр. А відос по даній игрушці, я думаю, що, друзі, ще буде. Так як мені игрушка зайшла, і я не бачу смысла, щоб її ще раз не зняти. Режим, може, обнова якась буде ще, побачимо. І, друзі, буду шукати ігри, гоночки, якісь там відкритим світом, може, знайду. Якщо що, я вам зеленькну. Просто підписуйтесь, ставте. Так, друзі, вподобайки, якщо хочете, на дзвоник нажимайте, щоб не пропускати відео. Я нікого не заставляю і ніколи не кажу підписуватись. Нафіг воно надо, скажіть. Якщо ви захочете, то підпишітесь. Так, давайте фари. А, у нас були включені. На цьому, друзі, я буду, думаю, закінчувати. Кому сподобався даний відос, з вас підписка, лайк, якщо хочете. Всім, друзі, до зустрічі. Телеграм-канал не забувайте, під низом відосу в описанні завжди. Все, друзі, пока. Все буде зашибись, слава Україні, героям слава, Путін, ви знаєте хто. Пока.